Так, давай кинемо монетку. Ти ким будеш?
Так, я ж кажу, що ти перший ходиш.
А.
Ти всім це оголосив, що я вибираю.
Добре.
<laughs> Я маю кидати монетку.
Добре, добре. Це Скоятаелі, які ходять перші. Так як мені, на жаль, не випав навігатор, я використовую свого лідера, якого я вибрав, і беру з колоди або з кладовища собі навігатора. І заміняю на ту кількість карт, яку мені треба. Так, от мої навігатори. Колоду я потасував собі. Раз. І раз. Я походив. Циріла. Добре, я граю навігатор Дикого Гону і відкриваю портал Браму світів для дальнього. І зразу в мене стакається ще один з порталу.
Сто цього.
Угу. І кидаю монету. Я кидаю Авалакха. Беру собі три карти. І підставляю те, що мені сюди треба. Все. Я поставлю так, сюди нижче. Я буде тут. І сюди стає команда Нагальфара.
Якщо я кину страту, вмре п'ятірка твоя.
Це вбивство.
А, тільки в тому ряду.
Да.
А якщо я кину страту?
Помре п'ятірка.
Добре, хай вмре.
Ти кидаєш страту. Вмирає п'ятірка.
Я тоді кину команду на Гальфара. І звідси в мене виходить знаючий. Я знову дивлюсь три карти. Собі їх складаю. І це знаючий був розіграний як брама, так що твій хід. Шість. Тоже шість кидаю. Звідси виходить команда на Гальфара. У них по дев'ять. Угу. Кинула опудало. Тебе двадцять вісім. двадцять чотири. Добре, я кидаю. Опудало забираю на руку. Шістку. Чекай, і за опудала я ось ще карту не кинув. Ти кинула шістку назад.
Угу.
Я кидаю ще шістку. І звідси не виходить ніхто.
Скільки в тебе разом?
У мене виходить <clears throat> шістнадцять, дев'ятнадцять і двадцять сім. дев'ятнадцять плюс двадцять сім.
сорок шість.
Угу. У тебе сорок, мабуть.
тридцять.
тридцять, да.
Угу. Це все так погано.
Угу.
Кидаю собі навігатора. І стакаю наушників. Чисте небо. О, вау.
Можеш його теж прибрати.
Можу. Да, ти хочеш, щоб вона там стояла. Гарно так. Так, скільки в тебе? Багато.
Щас порахуємо.
Кидаю воїна дикого гону. І звідси в мене випадає на гельфа. І я ставлю четвертого.
сорок вісім в мене. Все на все. А що там?
Да, я порахую.
Е, своє? Щас, чекай, ще раз. вісім. А, дванадцять. вісім. вісім, дванадцять. сорок вісім.
три на чотири, дванадцять. На чотири. сорок вісім. Плюс сім. Плюс шістнадцять. Плюс шість. Плюс три. У мене вісімдесят.
Пасую.
Пасуєш? Добре.
Ну, що ще робити? Якщо не люблю, то не буду.
Поназбирував собі.
Це дикий гон.
Тільки він сильний в першому раунді.
Ти ходиш.
Ну, ну, що треба, щоб зекономив. Так, я не знаю, що брати на другий раунд. Добре, я візьму того, що може карту з такою самою назвою взяти. І кидаю воїна дикого гону. Страта.
Добре, кину.
Вертай того.
Я використовую лідера і забираю собі на руку. Я пасую.
Я виграла.
Да. І тепер третій раунд.
Ну. Ну, давай. Скільки в тебе карт?
Дві.
Ти ходиш перший.
Да. Я можу кинути білий холод, страту, опудало або чисте небо. Я кину вартового на Гальфара і піднімлю навігатора, відкрию ворота на мечників, і звідси мене випаде Єніфер. Не вийшло. Ти кидаєш одиничку, вона не вбиває його.
А чо?
Бо в нього нема дев'яти.
Добре, це все.
Добре. Я кидаю воїн дикого вагону, і звідси ніхто не випадає.
Не там ти портал відкрив.
Гарно.
Не дуже.
А я наушники не маю відкривати портали. Тепер ти граєш з Артуром. Погнали. Чи з Санєю зразу? Ви типу двоє програвших?
Хто з ким? А Саня ти зразу в проігравших, да, записав?
Ні, ні.
Так.
Ні, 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 Саня, типу. П'ята людина, йому треба пара.
До речі, того.